Ліфт, який не працював майже три місяці у будинку по вулиці Жадова, сім, після втручання народного контролю запрацював. Раніше пані Анжела з чотиримісячною Машею виходила на прогулянки без візочка, бо спускати та піднімати його з сьомого поверху по сходам не в силу.
Ну вот у меня ребенок восемь, еще скуплю сумка и коляска, наверное, килограмм двенадцать. Ну, как бы тяжело. Мы все помогаем друг другу, спускаем, но это просто невыносимо.
Это выйти, это велосипед или машину что-то тащить. Бери переодевачку, бегает на восьмой этаж.
Така игрушки, песочный набор возьмешь.
Игрушки — это просто нереально. Это так тяжело, вот это каждый раз вот так туда-сюда бегать. Я же говорю, у меня трое детей, то это можно повешаться просто.
На девятом этаже живут двойня, вони бідні, до той степени мучаються. Я инвалид. На четвертом этаже у нас тоже инвалид, на шестом тоже инвалид, колясочник. Людина вообще прикута до квартиры.
Люди зверталися до комунальників та їм у ремонті відмовили. Потім почали збирати гроші на його відновлення, але сума виявилась непідйомна. Коли до ліфтової компанії прийшли журналісти народного контролю, там запевнили, збирати гроші не треба, ліфт пообіцяли зробити за тиждень. І ось за кілька днів ліфт запрацював. Тепер мами й пенсіонери можуть виходити на вулицю без зусиль.
По два раза в день гуляем уже. К вам с очень большой благодарностью, что вы нам помогли отремонтировать лифт.
Я вот со своими ногами, посмотрите, какие у меня ноги. Я не могу ходить, а так я могу себе свободно выйти на улицу, посидеть. А сейчас, конечно, хорошо. Вам большое спасибо за помощь.
Після ремонту підйомника мешканці цього під'їзду встановили сигналізацію, аби вандали не змогли вдруге зіпсувати ліфт. Народний контроль і надалі реагуватиме на звернення кіровоградців, аби людям жилося комфортніше. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.